Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відеогляді надамо вашій увазі дриль від компанії Metabo, а саме модель BE 850-2. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також додаткове руків'я з антивібраційною системою та сам дриль. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 850 Вт. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості від 0 до 1100, на другій від 0 до 3100 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент на першій швидкості 36 Нм на метр, на другій 14 Нм на метр. Діаметр затиску свердлильного патрону від 1,5 до 13 мм. Вага інструменту без кабелю 2,6 кг. Довжина мережевого кабелю 4 метри. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це металевий корпус редуктора. За рахунок цього та великої кількості вентиляційних отворів дриль дуже добре охолоджується. Діаметр шийки 43 мм. Це дозволяє встановлювати її на свердлильний верстат. Як вже було сказано раніше, присутнє антивібраційне руків'я, що суттєво знижує вібрацію, та на цій дрилі встановлений металевий патрон. Він дуже надійно затискає витратні матеріали за рахунок трищітки, що в ньому вмонтована. Отже, в той момент, коли витратний матеріал вже затиснутий, спрацьовує ще додаткова трищітка та більш надійно затискає цей витратний матеріал. Сам дриль має дві основних швидкості. Перша з більшим крутним моментом, а друга з меншим крутним моментом, проте з більшою кількістю обертів. Самі оберти регулюються або за допомогою плавного натискання на пусковий гачок, або за допомогою колеса, що присутнє на цьому гачку. Також присутня функція реверсу. Вона тут виконана методом перекидання щиток. За рахунок цього не втрачається потужність самого дрилю. І вам дуже легко викрутити, наприклад, заклинивши свердло в матеріалі. Також в даній дрилі присутня функція запобігання заклинювання, отже, Kickback Stop. За рахунок двигуна Marathon даний дриль має дуже великий ресурс та може працювати дуже тривалий час без перерви. Мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Також він реалізований у вигляді спеціального колеса, що додатково його захищає. Він досить рухомий.
Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони з радістю вас проконсультують та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд даного відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. До нових зустрічей!